Міністерство освіти і науки затвердило календар проведення національного мультипредметного тесту. Цьогоріч основна сесія стартує 20 травня і триватиме до 25 червня. Для тих, хто з поважних причин не зможе прийти у цей період, передбачили додаткову сесію. Вона пройде у другій половині липня. З міркувань безпеки детальний графік проведення НМТ публічно не оприлюднюватимуть, а конкретну дату, час і місце тестування кожен учасник отримає індивідуально в особистому кабінеті після реєстрації.
Тестування відбудеться в спеціально організованих пунктах тестування, тимчасових екзаменаційних центрах. Тестування буде комп'ютерне.
Та головна новина для цьогорічних випускників – підвищення вимог. Аби просто скласти тест, потрібно набрати більше балів, ніж торік.
Там, скажімо, в четвертому чи п'ятому класі у нас безпекові передбачається одним із пунктів, що Міністерство освіти і науки України хоче збільшити пороговий бал на два обов'язкові предмети: українську мову з 7 до 8 балів і на історію України з 8 до 9 балів. Ну, наше суспільство так досить гостро реагує на такі зміни, це зрозуміло, але це не є високі результати.
Саме такі результати відповідатимуть 100 рейтинговим балам, мінімуму, з яким абітурієнт матиме право подавати документи до вишів. А ось для участі в конкурсі на бюджетні місця випускникам необхідно щонайменше 130 балів. Кожен учасник зможе скласти НМТ лише один раз. Перескладання під час додаткової сесії не передбачене. Структура тесту та кількість предметів також незмінна.
Чотири предмети, з них три обов'язкові: українська мова, математика та історія України. І четвертий на вибір. В переліку предметів на вибір українська література, одна із іноземних мов, англійська, німецька, французька чи іспанська, а також предмети природничого циклу – це біологія, фізика, хімія та географія.
Загальний час роботи – 4 години з перервою у 20 хвилин. Такий інтенсивний графік освітяни пояснюють безпековою ситуацією, аби мінімізувати час перебування дітей у пунктах тестування. Дати початку реєстрації учасників НМТ обіцяють оголосити вже незабаром.